І вислухаємо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести врожай мій. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу, зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Е, Прямо перед самим Святим Миколаєм вже два, дві неділі підряд ми читаємо з вами про що? Про багатство. Про багатство. Е, а що ж взагалі, чого, чого люди прагнуть багатства?
Це безпека, певно.
Так. Те, що думаючи над тим про, про багатство, я думаю, що, наприклад, от є, до, є гроші в мене, ну класно. Маю за що машину заправити, там, маю за що комуналку заплатити, маю за що купити поїсти, маю за що, може, там що ще зробити. Ну, багато чого, дивлячись того, скільки грошей маю. Але, так, а якщо грошей немає, тоді нічого немає. Але, так, дійсно, гроші – це, здається, безпека. Ну, там, можу наняти охорону собі, можу, ну, дуже багато всього зробити. Головне, щоб були гроші. І чим більше є грошей, тим більше їх хочеться. Ну і коли їх немає, то тоді трошечки сумно буває. І оцей чоловік, який сьогодні чуємо, написано, що йому зем... Ісус говорить цю притчу про чоловіка, якому земля ну просто супер добре вродила. І Чого каже взагалі Ісус цю притчу? Ісус говорить її, тому що до нього підходить, підходить один чоловік і каже йому: «Скажи братові моєму, щоб поділився зі мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто наставив мене суддею або подільником над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя». Не від надміру того, що, що хто має, залежить його життя. І далі Ісус говорить цю притчу і каже цьому безумному, так, а Бог сказав, ну, безумний каже: «Їж, душе моя, пий, веселися. Я себе забезпечив на довгий час. Набагато маєш». А Бог йому каже: «Безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе». Що таке душа у цьому контексті? Це не є душа, що, ну, душа, душа наша, так, що невидима. В цьому контексті душа – це є життя. Ці ночі, цієї ночі в тебе можуть забрати твоє життя. Просто забрали. І ти собі його ну ніяк не забезпечив. А що є далі? І пам'ятаємо ту притчу про, Лазар, про Лазаря, багача й Лазаря, який, ну, Лазар там, що він, валявся, а багач ніби сліпий. Виявлялося, що для багача найбільше багатство було не його статки, а був той Лазар. Але Лазар його не бачив. Далі Ісус говорить так. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, що одягнетеся. Бо життя більше від їжі і тіло більше ні від одежі. Далі говорить ще такі слова. Продайте, продайте майно ваше і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються. Невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить. Буде скарб ваш, там буде і ваше серце. Ви знаєте, ну, так в своєму житті, не такому ще довгому, я побачив, але й достатньому, я побачив, як багатство багатих людей розтягують. Там в Мелітополі я це все бачив, я це все чув, і це ніби ті всі статки величезні, маєтки, будинки, там, не знаю, готелі, там Кирилівку все розтягнули. І це ж люди збирали, вкладали туди, і вони вважали, що це є їхня безпека, це забезпечить їх, їхніх, може, там, дітей там, і так далі. Ну, не знати, що там ще вони забезпечували. І це все просто порозтягувалося в одну мить. І ці люди, власники цього всього, вони не могли це контролювати. Кон- Процес був неконтрольований. Ну як би не хотів. Можеш кричати, верещати, битися головою об стіну, об, ну не знаю, землю їсти. Ти це не сконтролюєш. Воно просто, просто пішло. І то в різний спосіб могло те багатство наживатися, а пішло просто все в одну мить. Отак воно буває з тим, хто збирає для себе замість багатіти у Бога. А що ж означає багатіти в Бога? І Ісус відповідає, Ем, Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить, бо де скарб там ваш, там буде ваше серце. А перед цим каже так: продайте ваше майно і дайте милостиню. Увага, Ісус не каже, продайте все ваше майно. Отже, щоб дати милостиню, треба взяти зі, зі свого. Отець Петро мені часто так в Мелітополі говорив, казав, слухай, ну ти такий милосердний, ти робиш такі милостині. Єдиний мінус, ти робиш все з моєї кишені. <laughs> Пішов, ну, ну, типу, я там пішов, там пообіцяв щось людям, потім приходжу і йому кажу, він каже, ну так, ти молодець, звичайно, людям треба допомогти. Але перед цим, як може пообіцяти, може зі мною порадитися там. Е, ну, і, ну і так далі. Але Ісус говорить про це. Дуже цікаво старозавітня мудрість, що говорить про багатство. Я зараз читаю книгу Йова, і якраз, роздумуючи над цим, над цією притчею, потрапився мені текст. Каже Йов: коли б на золото я покладав свою надію, коли б до щирого золота казав, ти моя безпека, коли б я тішився моїм великим статком, рукою моєю багатство назбиравши, коли б дивившись на сонце, як воно сяє, та як пливе велично місяць, та й кума пускав моє сер... та й кума пускав моє серце зблудити і цілував устами мою руку. Що це означало? Типу, я заробив це все. Мої руки. Це все мої руки. Вони мене зробили. Це теж би був би тяжкий переступ, бо я відрікався Бога, бо я б відрікся Бога, що на небі. Отже, що означає любити багатство? Це означає відректися Бога, що на небі. Чому? Тому що людина бачить свою всю безпеку в багатстві. А вся оця книга, все Святе Письмо говорить: уповай на, уповай на Бога. От навчися уповати на Бога. Я так думаю, чому люди інколи в одну мить все втрачають? Інколи ну, от все багатство можуть втратити. І знаєте, я думаю, що через велику любов Божу до цих людей. Бо Бог хоче, щоб вони навчилися на нього уповати. Інколи ми можемо все втратити, знаєте чого? Тільки тому, що нас Бог дуже любить. Це означає, що ми не в Бозі шукали надію. Та, значить, за нас хтось дуже молиться. Може, ми молимося, і нам може здаватися, що це така болісна втрата. Але коли це відбудеться, коли це відбувається, що ми можемо все втрачати? Тоді, коли ми не вміємо, або точніше, не знаємо таблички ділення, як часто отець Петро каже. Ми часто знаємо табличку множити, як помножити для себе. Для себе, для мене. Я знаю таких людей, які допоможуть, що хочеш, але тільки з користи.
А вчитися табличку ділення. Най, мабуть, один з найяскравіших прикладів е, такої жертовної милостині е, в Святому Письмі, яку ми зустрічаємо, це є історія про вдову в Сарепті Сидонській. Я зараз хочу вам її дуже коротко прочитати. Це коли три роки голод. Три роки голод через гріхи царя Ахава. Тоді надійшло таке слово Господнє до Іллі. Встань і йди в Сарепту Сидонську і перебувай там. Я повелів там удові, щоб давала тобі їсти. Ну, окей. Ілля дуже слухняний, взяв і пішов. Устав він і подався в Сарепту. Прийшов до вдови міста, аж ось, до воріт міста, аж ось удовиця збирає дрова. Покликав він її та й каже: дай мені, будь ласка, трохи води з глечика напитись. Як же вона йшла по воду, кликнув її услід і каже: принеси мені, будь ласка, і шматок хліба. Ну так цікаво, тут Бог сказав, іди, тобі буде вдова їсти просити, а тут ще давати, а тут треба ще в неї просити. Ну він просить. А вона ж каже йому: так певно, як живе Господь Бог твій, не мав в мене нічого печеного, тільки пригорща муки в посудині та трошки олії у глечику. Оце не збираю трохи дров та, поверну, та повернувшись, приготую, що маю собі і синові, а там з'їмо й помремо. Тобто останнє, що вона має, вона каже, зараз я приготую це, ми з'їмо і все. Не то, що немає де позичити, просто ні в кого нічого немає, голод три роки. Посуха. Ілля ж їй: не журись, іди і зроби, як сказала, тільки наперед спечи мені коржика і принеси сюди. Собі ж і синові приготуєш опісля. Що би ви йому сказали, якби таке почули?
Мгм. Обурились би.
І далі каже Ілля: так бо говорить Господь Бог Ізраїля, посуд з мукою не опорожниться, глек, глечик з олією не опустіє аж до того дня, коли Господь Бог пошле дощ на землю. Шукай безпеки. От, ота пригорща борошна і трошки олії, воно тобі безпеки не дасть. Ти ж сама сказала, що помреш. Але як ти мені даси, повір в це, я тобі обіцяю, ти будеш мати безпеку. Безпека не в тому, що я маю, а безпека моя в тому, що я даю. Це не є логічно з цього світу. Цей світ так не каже. Ти будеш в безпеці тоді, коли будеш мати багато, коли тебе буде класна зарплата, багато, багато, чесно, нечесно, байдуже. Головне, що ти будеш мати. А Слово Боже говорить, що ти будеш в безпеці коли? Тоді, коли будеш давати. Давати що? Інколи останнє. Просто останнє взяти віддати.
І от перед вдовою вибір, що зробити? Що зробити? Треба прийняти рішення. В таких ось ситуаціях. Пішла вона і зробила, як сказав Ілля. І їла вона, і він, і її син довго. Мали померти за день. А їли довго. Посуд з мукою не опорожнювався, глечик з олією не вичерпувався. За словом, що Господь Бог сказав через Іллю. Далі просто надзвичайне продовження історії. Надзвичайно, який Бог далі благословив. Будь ласка, читайте перша книга царів, сімнадцята глава. Запам'ятайте, перша книга царів, сімнадцята глава. Просто надзвичайне продовження історії, ви будете в шоці. Як Господь Бог може дати безпеку? Чого? Тому що далі син її хворіє так тяжко, що помирає. Душу сина, що? Забрали. І хто поверне? Але Ілля молиться, і син цей оживає, він воскрес. Читаєте, дуже, дуже глибокі ці тексти. Це, знаєте, в таких от моментах треба прийняти рішення. Вираз дуже великого милосердя ми бачимо далі, і читаємо Євангелію від Луки, так, от це є притча про милосердного самарянина, про яку ми недавно е, читали, якраз минулу неділю це було, про милосердного самарянина. Але так само є ще один дуже такий коротесенький-коротесенький текст. Написано, сидить Ісус в храмі і, знаєте, дивиться куди? Ви коли в храмі сидите, куди дивитесь?
На вас.
<laughs> Під час проповіді на мене, але, але так, нормально, коли в храмі сидимо, ми дивимося на ікони, так? Ну там на ікони, думаємо, молимось, хтось в телефон дивиться, в тік-ток, ну, на жаль, буває так, хто про що, про що. А знаєте, Ісус прийшов і що робив, куди дивився? Дивився на скарбоню, на скарбничку, і написано, Ісус дивився, хто куди туди кидав гроші, грошей скільки. Уявіть собі, я, батюшка або сестра Лукія, отут от сілася і дивиться отак от. Хто скільки поклав. А Ісус це робив. І написано, що багато людей, багато багатих людей кидали багато зі свого достатку. І потім прийшла вдова і кинула дві лепти.
Весь свій прожиток.
Так, дві лепти. І Ісус дивиться на неї і каже, що ця вдова кинула більше за, за них всіх. Чому? Тому що вона віддала весь свій прожиток. І тут повторюється подвиг цієї вдови, яка була там в Сарепті Сидонській. Зараз ця вдова новозавітня. Увесь свій прожиток. От віддати все.
Ми забуваємо про милостиню. Ми дуже легко, ми дуже легко самі перетворюємося на жебраків. Ті, які ми, я потребую, я потребую, зараз є війна в Україні, я потребую гуманітарки, я потребую, щоб мені хтось поміг, я потребую, я потребую. Але в цьому безпеку я не знайду. І про це сьогодні говорить нам наше Євангеліє. Таким людям, які кажуть, я все потребую, і коли нам збирають собі дуже багато, то, Ісус, то Бог тоді каже, безумний, тля поточить всю твої крупи, які ти назбирав собі, там, не знаю, під стелю, коробки, там, чи ще щось, як було там на початку. Слава Богу, вже зараз такого немає. Але навіть якщо я назбирав всього, і навіть якщо тля не поточила, Ісус каже, що безумний, чому? Тому що в тебе душу заберуть. Кому воно все буде? Ти не убезпечиш своє життя цим. Робіть гамани, які не старіють. Завжди є кому дати. Ісус каже, бідних маєте завжди при собі. Мене ж не завжди маєте. А бідних завжди при собі маєте. Де я можу навчитися робити милостиню? Дивляючись в Ісуса, як Він віддає повністю своє життя. Він робить найбільшу милостиню, тому що Він дає кожному з нас, дарує вічне життя, вічну радість. Він якраз це заробляє своєю жертвою. Навчитися бути жертовним. Ви знаєте, я завжди захоплювався людьми. От е, отець Петро, коли приїхав от в Мелітополь, я думаю, що я з рахунку збився, скільки там парафій відкрито, ну точно більше десяти. Ну точно більше десяти. Ну і скрізь це треба було хату купити, скрізь треба було переобладнати туди на каплицю, скрізь це треба було, і священнику часто хату треба було купити, або там, наприклад, земельну ділянку треба було купити. І так само там прощі, табори, ну дуже-дуже-дуже багато. І, і де це всі гроші бралися? Хтось там думав, о, отець Петро, там оцю Петру папа там пхає в кишені пачки з баксами, з єврами, там, тж-тж-тж. Отець Петро в Ватиканський банк приїжджає, відкриває буса і йому там мішками закидає. Ні, це все так не виглядало. Його часто запрошували десь на реколекції в Чехію, і він просто проповідував. І прості люди, пенсіонери, вони просто зносили. Я пам'ятаю, як ми, наприклад, для того, щоб купити хату в Сірогозах, ми, семінаристи, співали три літургії в, в Братиславі, в греко-католицькій катедрі. І люди за три літургії принесли, ну, в селі там хати дешеві, і принесли гроші, що ми, отець Петро міг купити хату в Сірогозах. Я пам'ятаю, як це все відбувалося. І це, знаєте, ну, не, не приходили там багачі, бо міг би один багач прийти, дати гроші і сказати, все, хлопці, розслабтеся, ідіть в Макдональдс поїжте. <laughs> Вам одної служби в неділю вистачить. Але це люди приходили, ну, потрошку. Так в народі нашому кажуть, з кожного по нитці бідному сорочка, але треба і цю нитку дати. Бути жертовним. Нехай Господь Бог навчить нас жертовності, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя.
А життя наше залежить від того, і наша безпека, наскільки я навчився давати. Апостол Павло в посланні, не пам'ятаю якому, каже так: бо як сказав Господь, більше щастя давати, ніж брати. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.